Проблеми зі спиною були вже 2 роки. Тисла, що і нога німіла, там, ну, все постійно боліло. Записався на онлайн-консультацію з Олексієм Андрійовичем. Якщо чесно, мене відсотків 95 знайомих відмовляло від цього. Та не йди, та це все, та це можеш лежачим. Проконсультувався, він порадив оперативне втручання. Зробили, все чітко, бігаю. Доброго дня. Вода Андрій Миколайович з Білої Церкви, 45, військовий. Операція була сьогодні. Ну і поставили ж цю транспедикулярну систему фіксації. О 12 десь. Очнувся вже прооперований. Казали, через годинку можна вставати. Через годину після операції вже пішов на перекур. <laughs> Уже покращу, вже ногу відпускаю, вже не німіє нога, менше, менше вже німіє. Нічого не болить. Ну, але я рішення прийняв і не жалкую, все. Ідіть, не вагайтесь. Тому що життя треба покращувати, для того ми й живемо. Не мучитися, а покращувати.